Сьогодні виготовляли таку лялечку на майстер-класі, така україночка.
64-річна Євдокія показує сплетену власноруч ляльку. Це, напевно, вже тисячна мотанка, яку створила жінка. Розповідає, займається виготовленням таких іграшок більше 15 років. За цей час уже встигла пізнати чи не всі секрети.
Кажуть, що лялька похожа до своєї майстрині. Яку майстриня ляльку виготовила, так на неї похожа. Є дуже багато варіантів, є дуже багато зараз матеріалів, з чого можна робити, тільки бажання, настрій.
Ми будемо робити голову і туловище. Одне пасмочко довше, десь настільки, а друге коротше. І отут посередині тісно-тісно перев'язати оцею короткою ниткою.
Майстер-клас влаштували в обласному центрі культури і мистецтв. Взяти участь та навчитися виготовляти традиційну українську іграшку могли усі охочі. Хмельничанка Тетяна долучилася до подібного уроку вперше. Раніше, розповідає, подібні ляльки робила її бабуся.
Тканину вони брали свою, тобто свою вже, яка була в обіході, от вони брали свою і робили лялечки. Вони ложили в колисочки і получалося якби оберіг для дитинки.
Така лялька служить не лише захистом для малюків, зазначають майстрині. Її використовують як оберіг для всієї родини.
Кому її подаруєте?
Чоловікові якраз відпустку пустили, приїде в суботу.
Скільки він вже на фронті?
Півроку без відпустки, а так він буквально з березня, як тільки почався масштабний наступ.
У давнину іграшки переважно виготовляли з природних матеріалів – дерева, трави, каміння, а також тканини. Сучасні майстрині традиції не змінюють. Нині робили іграшки із кукурудзяного листя, шпагату, спеціальної нитки та глини.
Ну, ось такої оберегової маленької лялечки, ну це десь півгодинки, можливо, це не займає багато часу. А вже ось такі виставкові ляльки, які в нас сьогодні присутні на виставці, це займає, ну, багато часу.
Обереги, які жінки виготовили під час майстер-класу, відправлять нашим захисникам. За словами директорки закладу, нині популяризація українських традицій як ніколи актуальна.
Надихаємо такими заходами наших хмельничан, популяризуємо наші українські традиції. У нас понад 200 презентовано сьогодні мотанок. От хотіли б, щоб батьки прийшли з дітками, надихнули, розказали, як колись і чим бавились дітки наших бабусь.
Подивитися на ляльки-мотанки та виготовити власну можна у Центрі культури і мистецтв до кінця місяця. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».